Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Odoo, а точніше, чому не варто сумніватися у його можливостях, особливо коли йдеться про планування продажів у вашому C R M. Від першої демонстрації до наступної пропозиції всі ці етапи є важливими у процесі продажів. Odoo підвищує ефективність цих етапів завдяки автоматизації та звітності, щоб ваша команда могла швидше рухатися і завжди підтримувати контакт з клієнтами. Давайте подивимось, як ми можемо автоматизувати та відслідковувати дії в C R M. Кожен етап у картці можливості має іконки, що відображають дії, пов'язані з цією потенційною угодою. Odoo також дозволяє автоматизувати ці дії, створюючи їх ланцюги. Щоб налаштувати активності, перейдемо до налаштувань та виберемо типи дії. Тут ми можемо побачити всі типи дій, які можна призначити у вашому бізнес-процесі. Odoo надає ці типи за замовчуванням, але ви завжди можете створювати нові або редагувати існуючі. Відкриваємо існуючий, наприклад, зустріч. У полі «Дія» можна вибрати конкретні дії, такі як завантаження документа, телефонний дзвінок, зустріч або нагадування. В нашому випадку ми вибираємо зустріч. Є й інші налаштування для цього типу дії. Наприклад, є поле «Користувач за замовчуванням», яке автоматично призначає цей тип дії певному користувачу. Я залишаю це поле порожнім, але це корисно, якщо у вас є відповідальний за конкретні завдання, наприклад, менеджер з пропозиції, який обробляє всі комерційні пропозиції. Далі ми можемо додати стандартний опис, який буде з'являтися в дії. Наприклад, створити комерційну пропозицію. Це допоможе співробітникам швидко зрозуміти, що їм потрібно зробити. У полі «Тримайте виконаним» ми можемо залишити дію видимою після її виконання, щоб відслідковувати усі пропозиції, створені командою продажів. Тепер можна додати деталі в полі «Примітка за замовчуванням». Наприклад, додати товарні позиції та ціни для клієнта. Але це ще не все. Ви можете налаштувати автоматизацію для наступних дій. Odoo дозволяє автоматично створювати наступну дію після завершення поточної. У полі «Тип ланцюга», наприклад, можна вибрати опцію «Запропонувати наступну дію», і система автоматично запропонує наступний етап для вашої команди. Ми також можемо налаштувати певну дію, яка буде автоматично запускатися після виконання попередньої. Обираємо це у полі. Наприклад, після створення пропозиції автоматично буде запланований відправлення електронного листа. Навіть можна вибрати, через скільки днів, тижнів або місяців після завершення попередньої дії потрібно запланувати наступну.
Допустимо, це буде через п'ятнадцять днів після завершення створення пропозиції. Тепер збережемо ці налаштування, і коли команда завершить створення пропозиції, Odoo автоматично запланує наступну дію, як, наприклад, відправлення електронного листа. Поглянемо на це в дії. Перейдімо до панелі C R M і виберемо можливість для клієнта, який хоче придбати наші дрони. Після попередньої розмови з клієнтом наш менеджер з продажу планує створити пропозицію. Для цього він обирає «Запланувати дію» і визначає дату та відповідального за задачу. Після цього, як тільки дія буде виконана, вона автоматично буде відзначена у чаті, і наступна дія – відправлення електронного листа – буде запланована. Також можна побачити всі дії в звітах, де ви можете відфільтрувати їх за етапами або співробітниками. Це дає вам повний контроль за тим, як працює ваша команда і які дії були виконані. Завдяки такій автоматизації Odoo спрощує процеси продажу, забезпечуючи, щоб кожен клієнт не залишався без уваги, а ваша команда завжди була на крок попереду. Не забувайте, що Odoo має також маркетингову автоматизацію для створення автоматизованих маркетингових кампаній і бізнес-процесів для кожного відділу. На цьому все.
Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.